Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Так. І це він, Маркус, який вирішив нам трохи наламати дровиняк. Та, слухай, ти навмисно це зробив? Гаразд, без фар будемо кататись. Так, а що з налаштуваннями в мене сталося? Бляха-муха. У мене скинулось налаштування керування, хоча їх переналаштовував. Тепер мені взагалі незручно. Хоча я їх переналаштовував, зараза. А, зрозумів, це що, контрольні точки. Я зрозумів. Ось так. Я і так їду швидко, як можу. Це що, триста десять це максимальна швидкість у цього Порша? Я і так був на максимальній швидкості. Ось так. Ох, як я полетів. Оце стрибнув я. Прискорюємось. О-хо-хо-хо-хо. Оце я підстрибнув. Ой, і тут підстрибнув я. Ой, і тут навіть. Ось так. Так, прискорююсь. Прискорююсь. Ось так. Восьмий рівень. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!